На дроті Тарас. Сьогодні поговоримо про ринок, як обіцяв, і куди піде біткоін. Поговоримо про те, що сталося на ринку. І зайдемо ще на карту ліквідації, покажу свій портфель, тому буде цікаво, дивіться до кінця. Sorry за якість, телефон сів, знімаю як можу, обіцяв обзор, значить обзор є. Добре, щоб час не затягувати, починаємо. Перший біткоін. Зайдемо на тижневий таймфрейм, бачимо, що ціна біткоїна, не зважаючи на пролив, все одно росте. Тобто біткоін зберігає тенденцію вгору, то ми бачимо наглядно. І щоб біткоін поміняв тенденцію, йому треба зламати от тут злом структури зробити. Це ціна район сто сім тисяч. Якщо ціна біткоїна не закріпиться нижче ста семи тисяч, то можемо сміло заходити, чекати вгору. Тому що зараз ціна вверх вище ста семи тисяч і ми можемо бути спокійні. Що зараз відбувається на ринку взагалі? Дивіться, через Трампа зараз багато проливу. Що все йшло до гори, всі вже мали надію, що ціна біткоїна вже йде на новий перехай, і тут бац, <clears throat> Трамп вирішив зробити щось по-іншому. Бачимо, тут відмітив я імбаланс, який був проторгований, його можна видалити вже, щоб він не мішав. Також тут є ордер блок, до якого я очікую підхід ціни, але очікую я його не зразу. Я спочатку очікую захват цієї ліквідності, тому що, як відомо, ціна рухається від ліквідності до ліквідності. От. Ціна сюди піде, або навіть піде до середини ось, ось цього квадрату, свічки вік, до середини. А це ціна сто сім тисяч, тобто ціна може захватити сто сім тисяч, а потім вже піти на перехай. Тут ще на збір ліквідності тут, так само збір ліквідності тут, і аж до ордер блоку, від якого потім може або відбитися, або знову піти вгору. Але я очікую тільки один сценарій, що ціна піде вгору. Або від цього от ліквідності збору на сто дев'ять тисяч, або від збору ліквідності на сто сім тисяч. Тоді ціна піде сто відсотків вверх. Це що по біткоїну. Так я бачу біткоін на годинному таймфреймі нічого особливого немає. Все те саме, просто зараз ціна падає вниз, тут зберігається ліквідність, накопичується, і тим самим буде збір ліквідності рано чи пізно. Нема такого, щоб, щоб ціна весь час рухалась і ліквідність не зібрала. Давайте перейдемо на ефіріум. Ефіріум ситуація виглядає теж непогано. Бачимо, Ціна рухається вгору. Тут маємо такий рендж. От якщо відмітити його отак, ціна рухається в ренджі, тут зняли ліквідність, це тут девіація зробилася, тут так само девіація, а якщо внизу була девіація, значить скоріше за все, що девіація знову буде вгорі. Но коли вона буде, ніхто вам не скаже. Тому що зараз все йде окей, завтра виступить Трамп і знову ринок падає. Зайдемо на чотири години таймфрейм. Тут мали імбаланс, який проторгували. Тут на годинному таймфреймі так, є ще ліквідність. Частково, частково тут ціна забрала ліквідність, але не забрала повністю, що слугує ось тут. Тобто ціна ще, я очікую, що ціна ще може піти до три вісімсот дев'яносто і тоді вже піти на, наверх. Також тут є ще ордер блок, якого ціна також може піти. Так, секундочку. Ось так. От. Якщо ціна піде до рівня три вісімсот, то я дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що ціна піде потім збирати ліквідність. Ту, що накупили зверху, звичайно, не зразу, але піде. Тому що зараз очікую я, це просто почекати, поки ціна або покаже якийсь закріп над уровнем чотири дев'яносто, або піде знімати сюди. Хтось зараз каже, ти або-або говориш. Зараз в моменті конкретному нема нічого, щоб до прогнозу, тобто заходити. Заходити посередині між ліквідностями це нелогічно. Тобто ти мусиш зібрати одну ліквідність, тоді ціна піде до іншої ліквідності, або ціна піде сюди, і вона закріпиться, і тоді вже можеш розглядати позиції в лонг. Тобто так. Тому якщо ціна просяде до коли там три дев'ятсот, три вісімсот, це окей, я панікувати не буду. Давайте глянемо ще посилання і будемо переходити до карти ліквідації. Що у нас покаже карта ліквідації? Так, солана. Давайте тут знайдемо. Солана.
Так, що у нас по Солані? Денний таймфрейм. Солана зняла дуже багато ліквідності. Вся ліквідність, яка назбиралась тут, була знята. Також зламала структуру на низхідну. Ось тут. Але закріпу немає. Тобто зламала структуру, один день побула і вийшла вгору. Закріпу над, над тим уровнем сто п'ятдесят тисяч немає. Наразі ціна проторгувала імбаланс. Тут є ще один імбаланс, який вона частково захопила. Давайте відмітимо. От. Якщо ціна заходить до середини імбалансу, відомо, що вона має відбитися в більшості випадків. Ну, але все ж таки треба дивитися на новини. Так, тут маємо ліквідність. Раз. Тут маємо два. Що я очікую від Solana? Я очікую від Solana похід ще вниз. Ще раз захопити імбаланс, тобто десь до середини імбалансу або вплоть навіть до цього ордер блоку, від якого я очікую вже потім похід вгору, нормальний похід вгору на, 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 на суму. Зараз подивимося по ліквідності, що у нас тут є. Мінімум на спочатку на двісті одинадцять тисяч, а вже потім на цілий перехай до двохсот тридцяти, до двохсот сорока тисяч. Ще можливо, що на фоні буде до двохсот п'ятдесяти. З тим все. Давайте перейдемо на карту ліквідацій. Так, карта ліквідації нам показує по біткоїну на Bybit перевагу шорти, точніше лонгістів. Дивіться, якщо ціна піде вниз, то тільки ліквідне на п'ятсот мільйонів. Якщо ціна піде вгору, то ліквідне на мільярд. А якщо ми знаємо, що ціна рухається від ліквідності до ліквідності, тому потенційно навіть на один денному таймфреймі, бачите, один день, два рази більше ліквідності є вгорі. А ціна рухається від ліквідності до ліквідності. На семиденному таймфреймі це взагалі, дивіться, якщо ціна дійде біткоїну до ста двадцяти тисяч, ліквідне людей на чотири і шість міль-, мільйони. А якщо ціна просяде до ста тисяч, то всього лише один мільйон. Бачите, яка різниця велика? Тому все показує на те, що ріст ще буде. Так само давайте глянемо по ефіріуму.
Так, ефіріум, не та біржа. Bybit. І це тільки на Bybit. Так, ефіріум, якщо ефіріум ціна падає до три тисячі вісімсот, візьмемо до ліквідне на п'ятсот сімдесят мільйонів, а якщо виросте на п'ятсот дев'яносто. Це плюс-мінус один до одного. Тут, а і що маємо? три тисячі вісімсот, один мільйон, тут один і сім мільйонів. Це той вісімсот мільйонів на три тисячі вісімсот. Перевчаю півмільйона, тут два мільйони. Тобто все показує на те, що ріст буде. Зараз візьмемо Солана. Так. Солана тут взагалі двісті тисяч, тут мільйон, це на тридцять днів, ну давайте на один модемно. дев'яносто, дев'яносто мільйонів, двісті дев'яносто п'ять мільйонів. Тому все показує на ріст. Зараз побачите, дивіться, зайдемо на CoinMarketCap і побачите, що зараз ринок холодний. тридцять два відсотки всього лиш страху. Якщо страх, як ми знаємо, якщо коли страх, то люди бояться купляти, а треба тоді купляти. Якщо жадібність, тоді треба продавати. Тут ви бачите, що все просідає, так я вам говорив, що ще може бути пролив, а після цього вже нормальний повноцінний цей ріст. Давайте подивимося на мій портфель. Мій портфель значно просів. сім тисяч чотириста зараз є. Це дуже просів, в моменті він був більше як дев'ять тисяч, але нічого страшного, я нічого не фіксую ще. Я очікую повноцінний ріст, треба вміти чекати. Давайте глянемо на Солану, скільки мені Солана принесла, поки що сто тридцять один долар. Це за рахунок проливу. Давайте глянемо на ефіріум. Ефіріум у мене сам більше. По ефіру у мене хороша точка входу тисяча дев'ятсот, по ефіру маю ціну дві тисячі сімсот. Тобто до, біля трьох тисяч доларів я заробив вже на такому навіть незначущому ринку, але якщо ціна виросте, це буде більший профіт. Тому я ще чекаю. Так що хочу вам ще сказати, щоб який у вас аналіз не був, мусите розраховувати риски. Тому що ви можете і проаналізувати ідеально, але вийде якась новина і ваш аналіз просто не спрацює. Це дуже важливо. А на тому відео буду закінчити. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Це мій перший обзор, не судіть строго, бо тому що в голові багато чого. Сказати важко. Плюс не хочу затягувати відео, хочеться сказати все зразу, тому виходить так, що виходить.
Ще буду знімати, як я інвестую, якщо інвестую кожного місяця. І буду почастіше старатися входити по обзорам і старатися піднімати якість. А на тому все. Всім дякую за увагу. Ставте лайк. Всіх люблю, цілую, обнімаю. До зустрічі.